Потрібно швидко та акуратно різати листовий метал? Забудьте про болгарку та зайві іскри. Сьогодні покажемо вам інструмент, який створений для точного, чистого і безпечного різу. Акумуляторні висічні ножиці PROFI-TEC PCN20BL. Що це за інструмент? Це потужні безщіткові висічні ножиці, що працюють від акумулятора 20 вольт. Вони призначені для прямого та фігурного різу металу, швидко, без задирок і без деформацій. Легка вага інструмента, а корпус компактний і зручний у руці. Завдяки плавному ходу до 1900 обертів на хвилину ножиці справляються навіть з жорсткими матеріалами. Де і кому використовувати? Монтажникам та покрівельникам для різання металочерепиці, профнастилу, оцинкованих листів. Будівельникам для фігурного розкрою металевих елементів без зайвого пилу та шуму. Автомеханікам під час ремонту кузовів або виготовлення елементів із листкового металу. Майстрам на об'єкті у будь-яких умовах, де потрібна автономність і, саме головне, точність. Особливості: висока продуктивність різання. Корпус редуктора виготовлений з металу, легка вага для комфорту оператора, низький рівень шуму та вібрацій, ергономічний прогумований корпус, додаткова рукоятка підвищує комфорт при роботі, безщітковий двигун для постійного струму. Радіус різання 45-55 мм, товщина різу по металочерепиці 1,2 мм, а товщина різу по листковому металу 2,5 мм. Комплектація. Висічні ножиці вам приходять в ось такій картонній коробці. Всередині на вас чекає самі висічні ножиці, бічна ручка. Ви можете її приєднати як з лівої, так і з правої сторони. Ось такий довгий шестигранний ключ. І ще ви ось такий ключ отримуєте в комплекті. Акумулятор та зарядний пристрій в дану комплектацію не входить. Ви можете їх окремо докупити на нашому сайті або ж використовувати із посадкою М1. Це можуть бути любі акумулятори бренду PROFI-TEC або будь-які інші. Головне, щоб вам підходила саме ця посадка. PROFI-TEC PCN20BL – це ідеальний вибір для тих, хто щодня працює з металом і цінує швидкість, чистоту і автономність. Жодних іскор, мінімум шуму, ідеальний різ і все те, що потрібно майстру. Якщо шукаєш універсальний інструмент для різання металу, то ось він. Ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте вподобайку, якщо воно було для вас корисним, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди.
У коментарях можете поділитися досвідом користування висічними ножицями і можете сказати, якою моделькою ви користуєтесь – мережевою чи акумуляторною. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність. Кчао! Ту-ту-ту-ту-ту!